Недавно обсудили п'ятдесят років від першого декрету заснування в Римі ще нашого університету. І, як сказав отець Юрій, наш духівник, вже входимо в третє десятиліття. Тепер, після відновлення тут наших структур у Львові. Це дуже важливе. Ви всі ті, що якраз прийняли свічки, більшість з них нові люди для нас. І для вас це щось нове. Напевно, щось цікаве, напевно, щось, що притягає вашу увагу і ваше серце. І хочете залишити ту частку свого життя, своєї сили, своєї енергії, а може і більше як частку. Нам дуже приємно, що ви до нас прийшли працювати. І дуже хочемо, щоб ви ті цінності зберігали в нашому університеті, які в нас є закладені, і які вас притягали, що ви до нас прийшли. Напевно, буде багато різного роду думок, але ми би хотіли, щоб ви всі разом творили одну велику спільноту, одну велику родину. Щоб ми разом могли говорити і тішитися, і промовляти до інших, і інших притягати тою родинною атмосферою і жертвенною працею. Я вірю, що так буде, бо я вас всіх вже трошки знаю, я вас люблю і хочемо всі разом творити добре діло на відбудову нашої України. Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх!
Шановні дорогі студентки, студенти, працівники. Ви знаєте, як то е, думки збігаються? Я кілька хвилин тому поглянув в сторону пана Івана Гречка і думаю, я зроблю несподіванку всім. Я його привітаю в окремий спосіб. Богдан скінчив своє слово, отець ректор скінчив своє слово, нічого не сказав про отця пана Гречка, а потім собі, я не знаю, чи пригадав, чи Дух Святий спустив своє пір'я на нього, і було вітання для пана Гречка. Пане Іване, чи ви пригадуєте собі дев'яностий, дев'яносто перший рік, як ви своєю гуцульською вдачею приймали всіх нас, ми трохи і сперечалися деколи, але це належить так само до життя, як ви гостили в своїй хаті вашого земляка Володимира Луціва. Я щиро вас вітаю і дякую за все, що ви зробили для нашої церкви і тепер для університету. І це беріть собі приклад з того наймолодшого члена нашого університету. Вітаю вас, пане Гречко.
Ви знаєте, місяць лютий – то є дивний місяць, він є унікальний. Він є найкоротший. Що чотири роки ми маємо переступний рік. І дійсно зима з весною зустрічаються. Це є звичай не тільки український, він існує, я би сказав, у всій Західній і Східній Європі. І дивіться, нині вранці був ще сніг, а на обід сонце. Отже, зима і літо, і рівняється весна. Але я буду говорити про патріарха Йосифа, не щоб автобус спинився, але щоб вам, щоб перед вами завжди його постать стояла. Я б не хотів, щоб ви казали, о, та він вічно старі нам байки оповідає. Історію треба знати на те, щоб будувати сьогодення і майбутнє. Очевидно, треба достосуватись до обставин, є люди. Але є постаті, які є особливі. У місяці лютому, завтра було б сто двадцять три роки тому, родився патріарх Йосиф. дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят третього року він приїхав до Риму після вісімнадцятилітнього ув'язнення. двадцять п'ятого лютого він став, він був креований кардиналом. Так як передучора і вчора папа створив нових кардиналів, то так, звичайно, перед постом так само і папи творять нових кардиналів. Так що у тому короткому місяці, який має тільки двадцять вісім або двадцять дев'ять днів, три кардинальні події в житті патріарха Йосифа. Нині Україна переживає важкі часи. І дійсно треба молитися за майбутність, за волю України і за нашу самостійність. Але думаю, що коли патріарх Йосиф перебирав жезл служіння глави нашої церкви, то часи були, може, навіть іще гірші.
І як він вийшов на волю, то Норман Казенс, той, що посередничав між папою і Хрущовим, сказав Хрущові: та він же старий, дайте йому трошки пережити кілька років там у Римі, в якійсь семінарії чи в ТО, і він відійде. Він тоді створив Український католицький університет. Який малий був цей університет! Щороку на праздник святого Климента Папи ми читали я то Євангелія: не бійся, мале стадо, бо подобалося Господеві дати тобі твоє царство. І часто, бодай я так думав, Боже, коли ти з того малого стада вже зробиш те царство? А нині воно є. Ми за той час, тобто наш університет, видав всі твори патріарха Йосифа. Минулого року, я не роблю реклами для книжки, якої я був з пані доктор Гарячою головний редактор, ми видали його спомини. Вчитайтеся у його мислі. І ви побачите, скільки він може нам дати сили. Молімося до нього, молімося, щоб його прославили тут на землі. І завжди ідім його духа печаттю. Дякую і щасливого вам праздника і наступних днів. Слава Ісусу Христу!
Вікна закриті, чорним полотном тіла прикриті, смуток й холод у маминих очах, постріл у спину, хтось десь загинув. Тобі так важко, ти мов у клітці птах. Молитва свята за тих, хто пішов у вічне життя. М-м-м. Нехай лине пам'яттю на наших устах, що ви наша гордість, герой Майдану, і ви моя небесна сотня.
Небо палає, неправда згоряє, і піднімається угору моя суплікація, тебе обіймаю, молю і прохаю, не плач, що від'їжджаю, з нами Бог, і буде завжди та молитва свята за тих, хто пішов у вічне життя. Нехай лине пам'яттю на наших устах, що ви наша гордість, герой Майдану, і ви моя небесна сотня. Вся ця брехня, брудна вода, злий символ диму і протиправна дія. Дощ падає з краю, по вулицям раю, це плач за тих, хто захищав наше ім'я, молитва свята за тих, хто пішов у вічне життя. Нехай лине пам'яттю на наших устах, що ви наша гордість, герой Майдану, і ви моя небесна сотня. Дякую.